Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Волонтери зі Жмеринки для українських захисників виготовили понад 6,5 тисяч квадратних метрів маскувальних сіток. 96 мільйонів гривень на розвиток бізнесу. Понад 400 підприємців на Вінниччині отримали мікрогранти, скориставшись державною програмою «Власна справа». Як робити серцево-легеневу реанімацію, як діяти, якщо людина не дихає, і як користуватися дефібрилятором, вчили працівників ветеранського простору Вінниці не лише в теорії, а й на практиці.
Понад 6,5 тисяч квадратних метрів маскувальних сіток сплели у Жмеринському вищому професійному училищі. Тут працює волонтерський центр «Маскувальні феї». Тетяна Кушнір наплітає смужки зі спанбонду на основу майбутньої маскувальної сітки.
Щоб було, скажімо, не густо заповнена, але й так, щоб вона маскувала, виконувала свою функцію. По кольору підбираємо, по їхній місцевості, десь світліша, десь темніша. Вже поступають замовлення і на зиму, але ще поки активно виконуємо також і осінь.
Заготовки нарізають Віталій Марценюк та Олександр Запатинський. На картонні лекала нагортають тканину, яку й поріжуть на стрічки.
Спочатку ми ріжемо на такі відрізки 30 см, а потім в слідуючому цеху спеціальною гільйотиною ріжеться на вже коротенькі шматочки. Кожен поетапно виконуємо і намагаємося, щоб кожен виконував свій етап, тоді це буде швидше.
Євдокія Недзельська плете заготовку для маскувального костюму. Його ще називають марушею, каже, виготовляють зі спанбонду, бо цей матеріал не вбирає вологу.
Це з агроволокна станок. Січе нам ці полосочки 23 сантиметри вони длиною і пів сантиметра шириною на 2 дня. Цю загонку. Це виходить маруша з двома рукавами.
Хоча, каже Євдокія Недзельська, наплітати тисячі смужок на день непросто, мотивує єдина мета.
Трохи січе, да. Буває мозолі. Ну нічого, дівчата привикли. Стараємося, щоб була перемога, щоб ми перемогли, <laughs> щоб наші воїни мали то хоч трошки чувствували і тепло наше.
Кроїть та оверложує маруші Яна Цимбал. Суспільному розповідає про свої обов'язки.
Я починаю викраювати на марушу. Спочатку тіло розкроїли, зшиваємо, потім робимо рукави, обшиваємо, вивертаємо, потім ножки, пришиваємо застібки, якими зручно користуватися. Весь процес займає приблизно 3,5-4 годинки для того, щоб шити один маскувальний костюмчик. Це готовий виріб. Одягай.
Від початку повномасштабного вторгнення у цьому волонтерському центрі сплели 430 маруш, а також сотні шкарпеток, килимків, подушок і бафів. Все безкоштовно передали військовим, каже заступниця директора училища та волонтерка Олена Чичкаленко. Гроші на матеріали збирають самотужки. Також оголошують про збір грошей на Фейсбук-сторінці центру. А щоб привернути увагу мешканців міста до потреб волонтерів, відзняли кліп, адже вартість одного рулону спанбонду від 3,5 тисяч гривень, каже Олена Чичкаленко. За декілька тижнів після публікації відео надійшло майже 45 тисяч гривень донатів.
Тканину нам же ж треба закупити, основу для сіток, для маруш, а це все кошти. Це розходний матеріал, рулон закупили, один, другий, третій, сіли, розрізали, розібрали, вплели, порізали, сплели, віддали. Така робота.
Маскувальні феї кажуть, роботи вистачає, у черзі замовлень 31 маруша та 36 сіток.
Слава Україні! Героям слава!
Працюватимуть до перемоги, бо на фронті їхню продукцію чекають і цінують.
Хочемо подякувати від 106-го батальйону та всім небайдужим людям, які долучаються за допомогою для ЗСУ та надають нам ось такі ось маскувальні халати. Віримо в нашу з вами перемогу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Андрій Коник, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Понад 400 бізнес-ідей на суму 96 мільйонів гривень профінансовано в цьому році на Вінниччині за державною програмою мікрогрантів «Власна справа». Про це Суспільному розповіла фахівчиня обласного центру зайнятості Вікторія Рисак.
Програма почала працювати з минулого року, і вона була, на сьогоднішній день вона найпопулярнішою. Планується створити взагалі близько 900 робочих місць, понад навіть 900 робочих місць. На сьогоднішній день вже створено майже 500.
Найбільше коштів спрямували на проєкти, пов'язані зі сферою обслуговування та харчування.
Це відкриття кав'ярень, це швейне виробництво, також це відкриття пекарень або їх розширення, косметологічні різні салони, виробництво дерев'яних карт, виробництво дерев'яних пазлів, виробництво крафтового морозива, це станції техобслуговування, вирощування грибів.
Скористалась підтримкою держави і власниця релокованого бізнесу Анна Воскобойник. Разом з чоловіком Костянтином рік відновлюють власну справу у Вінниці. Переселенці з Херсона з нуля налагодили виготовлення тортів та морозива. Кошти мікрогранту використали для запуску виробництва молодих сирів.
Ми отримали 250 тисяч гривень. Ці кошти ми спрямували на придбання обладнання холодильного для своєї продукції.
І також для упакування нашого товару. Також працевлаштували три нових співробітника.
Поки, каже Костянтин Воскобойник, сири виготовляють для власної піцерії. На день до 10 кілограмів. З них готують млинці, піци та салати.
Нещодавно у Вінниці ми поновили виготовлення сирів. Раніше в Херсоні ми робили, проходили навчання в Італії. Ми робимо моцарелу, страчателлу, бурату. В основному ми їх робимо для нашої піцерії. Тобто у нас піца з сирами власного виробництва. Бурата – це топ серед сирів. На даний час ми небагато виробляємо, може там 10 кг на день. Ну, розширювати можемо і хотіли би розширювати.
Аби розширити виробництво сирів, каже Анна Воскобойник, потрібне додаткове обладнання. Частину вивезли з Херсона, але його недостатньо, тому по можливості знову подаватимуться на грант.
Бізнес-ідея саме по сироварінню – це такі, знаєте, початкові кроки до реалізації того, що ми хочемо. Бо для того, щоб було так, як треба, треба знову ж таки фінансування. І ми будемо знову ж таки шукати можливості, долучити кошти, писати гранти.
За інформацією обласного центру зайнятості, подавати заявки на гранти потрібно через портал «Дія». Допомогу надають як підприємцям-початківцям, так і людям, котрі вже мають досвід у бізнесі. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Вікторія Слободинська вчиться надавати першу домедичну допомогу. На манекені робить непрямий масаж серця.
Продовжуйте, але трішечки прискорьтесь.
Вікторія понад півроку працює у ветеранському просторі психологом. Каже, долучилася до навчань, аби опанувати базові навички реанімаційних заходів.
Одна справа, коли ти це просто десь прочитав, да, і маєш уявлення, що потрібно зробити там штучне дихання чи ці натиски, а інша справа, коли ти пробуєш це практично. Ти ніби своїми рефлексами це вже ніби закарковуєш у себе.
Навчання з надання домедичної допомоги ініціювала Всеукраїнська рада реанімації та екстреної медичної допомоги. Інструктор Олександр Диба каже, проводять їх для цивільних та військових. Цього разу курс організували для працівників ветеранських організацій у 8 регіонах України.
Як правильно обстежувати людину, що робити, коли людина не дихає, саме проводити серцево-легеневу реанімацію, це є і непрямий масаж серця, і штучне дихання, і як безпечно використовувати автоматичний зовнішній дефібрилятор, і що робити з людиною, яка є без свідомості.
Олександр Диба розповідає, як правильно робити штучне дихання.
Запрокидуємо голову і піднімаємо підборіддя догори. Далі закриваємо ніс, обхоплюємо своїми губами щільно ротову порожнину постраждалого і проводимо два вдихи.
Після теорії кожен з учасників відпрацьовує навички на практиці. Юристка ветеранського простору Ірина Білоус розповідає, долучилась до курсу, аби навчитись опановувати себе в надзвичайній ситуації.
Багато питань, які от можуть бути практичні, як діяти в цій ситуації. От зараз я слухаю відповіді фахівця.
У навчаннях взяли участь восьмеро працівників ветеранського простору. Виконавча директорка організації Марія Довжик говорить, щодня надають допомогу захисникам і захисницям, їхнім рідним, сім'ям загиблих воїнів та родинам безвісти зниклих. Здобуті навички можуть і в роботі згодитись.
Ми, як команда, пройшовши такий курс, матимемо додаткову впевненість, що зможемо бути корисними не лише в повсякденних питаннях, з якими ми працюємо, але й в кризовій ситуації.
Також учасники вчили оцінювати, наскільки критичний стан людини і чи є небезпека для її життя, робити вентиляцію легень з використанням мішка амбу.
Раз, два.
Валентина Латюк каже, курс з надання домедичної допомоги проходить вперше.
Плотно притискайте, за моєю командою потусте повітря. Давайте.
Знати якісь ази першої медичної допомоги до медичної, вони, в принципі, всім потрібні, а тим більше на сьогодні, коли ми маємо повномасштабне вторгнення, ми десь, можливо, більше сталкуємося з такими ситуаціями, де потрібна буде наша допомога.
Практичний курс тривав 8 годин. По завершенні усі учасники отримали сертифікати міжнародного зразка, внесені до реєстру Європейської ради реанімації. Навчання безкоштовне. Курс для працівників ветеранських організацій триватиме до 18 жовтня, розповідає Олександр Диба. Окрім Вінниці, такі навчання пройдуть у Львові, Харкові, Рівному, Хмельницькому, Запоріжжі, Полтаві, Києві та Київській області. Загалом у них візьме участь понад 120 представників ветеранських організацій. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
В укритті в Палаці дітей та юнацтва проводять безкоштовні заняття із стрільби кульової. Про це Суспільному розповіла тренерка Анна Франчук. Починають із розминки. Далі діти беруть до рук гвинтівки, пневматичні з відкритим прицілом. Відстань до мішені – 10 метрів.
Тобто направляємо тільки в сторону мішені. Зарядили, закрили, стріляємо з упору. Прицілились, зробили постріл. Після пострілу утримання 2-3 секунди.
Місяць тричі на тиждень відвідує заняття 11-річний Арсен Мельник. Каже, стріляти йому подобається. Суспільному показує аркуш з відстріляною мішенню. Каже, результатом поки не задоволений. Потрібно ще вчитися.
10 пострілів сьогодні так щось не попадало.
Відвідувати заняття зі стрільби кульової захотів сам, розповідає 10-річний Максим. Тут навчається понад місяць.
Я люблю оружие, я люблю всі снайперські гвинтівки, люблю стріляти. Чому я сюди прийшов? Та я в парку стріляв в тирі, і я дуже добре попадав. І зрозумів, що треба піти на стрільбу.
Із 10 пострілів майже усі по мішені, каже 10-річна Віка Балашова. Тренується понад рік. В майбутньому, розповідає, хоче стати снайперкою.
Я попала все в ціль і навіть майже в центр. Мені завжди подобалась стрільба. Я завжди хотіла бути снайпером.
Заняття із дітьми триває 1,5 години. За цей час вони освоюють і теорію, і практику, каже тренерка Анна Франчук.
Йде хвилин 10-15 теоретичної підготовки, потім ми переходимо до холостого тренування зі зброєю, потім до самої практичної стрільби, і після заняття це йде вже фізична підготовка. Якщо хтось вже гарно починає стріляти, я вже починаю пробувати, щоб вони брали участь у обласних змаганнях.
Наразі гурток із стрільби кульової у Палаці дітей та юнацтва відвідують 74 дитини, каже директорка закладу Ірина Матусяк. Це школярі віком від 9 до 15 років. Запрошують і старшокласників.
Працює два педагоги на постійній основі, які викладають саме стрільбу кульову. Для усіх учнів наших вінницьких ліцеїв, а саме учнів 11 класів, ми проводимо практичні заняття.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Наразі відомі 1862 прізвища.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.